Бронетранспортер, три різних версій Збройних сил України пройдуть військовий ремонт. Відновленням українських бронетранспортерів в рамках державного замовлення займуться спеціалісти ка бе те зе. Київський державний бронетанковий завод входить до складу Де Ка «Укроборонпром», проведе військовий ремонт бронетранспортерів бронетранспортер три Д, бронетранспортер три Е один, бронетранспортер три Е один У, бронетранспортер вісімдесят та машин на їх базі. Держпідприємство, за даними майданчика державних публічних закупівель Прозоро, має відремонтувати бойові машини до кінця листопаду силами виїзних бригад своїх спеціалістів на території військових частин. Вартість надання послуг представники замовника Міністерства оборони України попередньо оцінили у два один п'ять нуль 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 гривень. Варто відзначити, що цей тендер є одним з липневого пакету схожих пропозицій від Міноборони України на ремонт військової техніки та її компонентів. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд.